Привіт-привіт, друзі! У нас велика подорож Великою Британією. Рухаємося у сторону Вельса. Перша точка нашого призначення – це Стоунхендж. Ми заїхали в Lidl вперше. Не розуміємо, в яку то сторону <laughs> ті камені. Дивіться, які гарні.
А ще у нас є човен.
Ось десь там вдалині Стоунгендж. Переїзна антикварна лавка. І ось, власне, сам Стоунгендж. Чого в нас раніше таких стільчиків не було? Працюємо. Це просто розчарування століття. Фалафелі і бурячки. Одна із загадок людства взагалі цей Стоунгендж. Величезні ями, просто величезні. Привіт-привіт, друзі! Сьогодні у нас понеділок, 21 серпня, сонечко просто сяє, уже вечір, уже 6:30 вечора. Боже мій, в мене прямо якісь пересвіти. Ми нарешті залишили всіх наших друзів, рідних, ми гостювали у них цілих 2 тижні. 2 тижні ми відпочивали, ми дружили, проводили разом час, ми гуляли, ми досліджували навколишні якісь місця, але все в одній точці. Ми відпочили від нашої дороги і прийшов час їхати далі. А далі у нас велика подорож Великою Британією. United Kingdom нас чекає. І перша точка нашого призначення – це Стоунхендж. Зараз ми направляємося туди.
Так, ми заїхали в Lidl. Вперше ми в Британії в Лідлі. Зараз будемо дивитися, який він Lidl, бо ми в основному зараз їздили в Алді постійно, а зараз зацінимо, який в Британії Lidl. Я просто кайфую, що у них тут при кожному супермаркеті є корзинки з квітами, і вони такі дешеві, ці квіти. В мене тепер тут більше квітів, ніж було в Чорногорії за весь час, бо в Чорногорії квіти дуже-дуже дорогі. Ще подивіться, які у них тут миленькі кактуси. Дивіться, яка класна альпака. Вау! Там рослинка за 3,99. Зараз уже 8 година вечора, ми встигли скупитися в Лідлі. Сьогодні ми вже до Стоунгенджа, звісно, не доїдемо, ми десь заночуємо по дорозі до нього, але завтра ми сподіваємось побачити це визначне місце. І також рухаємося у сторону Вельса, тому що ми хочемо побачити і Вельс, і Шотландію, і ці морські береги, і зазняти дуже красиві гірські краєвиди, на вихідних сходити, сподіваємося, похайкати десь у Вельсі. А також ми хочемо сходити на мітинг українців, на зустріч підняття прапора, тому що незабаром 24 серпня, звісно, дуже важлива дата. І тому ми знайшли якраз, що в Брістолі буде підняття прапора, і плануємо туди заїхати.
І воно дійсно у них тут таке все казковеньке, правда? Ну що ж, друзі, ми нарешті під'їхали під сам Стоунгендж, і тут, виявляється, навіть є якась така ґрунтова дорога з великими ямами. Такі прямо, знаєте, відчули себе, як в Україні, їдемо по полю. І тут стоїть дуже багато кемперів. Знайшли ми її, звісно, на Park4Night. Ось, і кемперів просто тут стоїть нереальна кількість. Ми дуже вдало стоїмо безкоштовно з видом на сам Стоунгендж. Сьогодні вже вам нічого не покажемо, тому що на дворі ніч, ми самі не розуміємо, в яку то сторону <laughs> ті камені. Але вже завтра зранку будемо знімати і підемо гуляти в Стоунгендж. Боже, що тут у нас робиться? І це все нам треба зараз перепакувати ось туди кудись вперед, щоб тут лягти.
А ще у нас є човен.
Дивіться, які ми собі купили чашечки. Будемо, дивіться, які гарні. Оранжева і синенька. Ну що, ми вже вляглися. За 2 тижні вперше, нарешті, в нашій машинці будемо спати. Так що, добраніч вам. І що? Бачимо ми Стоунгендж, але він десь з другої сторони. Ось десь там вдалині Стоунгендж. Ось так виглядає наше нічне паркування. Дуже багато машинок, уже частинка повиїжджали. І туди далі просто капець, скільки кемперів.
І, власне, самі камені. Підемо зараз дивитися, там уже ми бачимо є люди і навіть є охоронець. Зараз побачимо, що там по входу, бо взагалі вхід десь 20 фунтів коштує, чи то 23 навіть. Ось, але, по-перше, українцям повинно бути безкоштовно. А по-друге, ми бачимо, що люди туди йдуть, він ще не відкритий, бо він з 9 чи то з 9:30 працює, а люди вже там, а зараз тільки 8:30 ранку. Тобто може таке бути, що вони там зараз ходять ранешенько безкоштовно. Переїзна антикварна лавка, ви подивіться. Ось тут є Opening Hours і написано, що відкрито з 9:30. Дивіться, які овечки пасуться. І просто капець, скільки там автомобілів, кемперів. Ось там от парковка, і звідти є дуже гарна доріжка, яка йде прямо сюди, мощена до Стоунхенджа. Дивіться, тут навіть можна посидіти на лавочках. Дуже гарно вистрижені всі ці горбики. І ось, власне, сам Стоунгендж. І там навіть всередині ходять люди, але ми зовсім не розуміємо, як вони туди потрапили, бо все закрито. Кемперів просто до краю дороги. Облюбували вони це місце і стоять. Ось так от виглядає вхід, власне, в'їзд і парковка. Така доріжка йде до самого Стоунхенджа. І ще цікаво, ось є дефібрилятор, emergency дефібрилятор навіть тут в полі. Ну і ось, власне, те, що кримінальна відповідальність, якщо ти будеш сюди вдиратися. А ще тут є ось такі цікаві круги, ми не розуміємо, що це таке. Розпитали чувачка з цього фургону, що він тут робить, а він, виявляється, просто от в такому от фургончику подорожує, трішки щось продає, у нього там є товар, він місяць так їздить по різним визначним місцям Британії. Ось, заодно їх дивиться, а потім і продає теж щось трошки. Ми вернулися, зараз будемо снідати, вернулись до нашої машинки. І дивіться, що у нас є. Ілюшка вже дуже швидким рухом руки розкладає наші нові стільчики. Оп. Оп.
Оп, і стільчик готовий. Сідай. Покажи нам розміри. Ось такі малесенькі стільчики. Дивіться, як на них можна оп, і розслабитися. Ай-яй-яй. Все ось так от дуже зручненько зроблено на таких от, як намет складається, дивіться. Оп. Оп, бачите, воно все в одне в одне складається. Ось так от гарненько на резиночки, все тримається одне до одного. Порозкладалися, сіли на свої нові стільчики. Просто, боже, як зручно. І будемо зараз снідати. Чого в нас раніше таких стільчиків не було? А ще у нас такі нові кружечки. Ви подивіться, які гарні, які всередині біленькі, вони легесенькі такі. Синенька і помаранчева. У нас все в колір, дивіться, помаранчевий з помаранчевою і синенький, і синенький.
Це хтось за партію регіонів, а хтось за Ющенка.
Я за Ющенка, бачиш? <laughs> А ти оце продажний тип.
<laughs>
Ілюшка, розкажи нам про цю luxury життя в кріселках. Як тобі взагалі? Як довго ми? Столика не вистачає, вже шукаємо столик. Як довго ми, скажи, будь ласка, відстоювали наше життя на підлозі, на землі. І що? До чого ми прийшли?
Просто не було стульчиків, правда.
Ось воно. А ще ми вчора взяли в Лідлі скуштувати ось такий от вінтаж Redstone Leicester, власне, це делюкс, дуже смачний, шоста витримка, він прямо кришиться там, він такий червоний і кришиться. Дуже смачно. Ось так виглядає наше робоче місце. Працюємо. Ну що, друзі, робочий день продовжується і пора трішки відволіктися для того, щоб розказати вам, чим ми тут сьогодні перекушуємо. А перекушуємо ми якоюсь такою штукою британською. Ось такий якийсь, господи, що це таке? Пиріг. Щось таке пиріг Ілюшка купив, йому дуже сподобалось, каже, треба попробувати, що це за такий пиріг в супермаркеті куплений за 2,50. Зараз подивимося. Ми тут, звісно, куштували вже, ось так він виглядає в розрізі, дивіться. Такий зверху пиріг, всередині якась типу котлета.
Не дуже апетитно виглядає. Ну що, куштуємо? Боже, все випадає. На смак не так противно, як було на вигляд, але насправді я думаю, що воно того не варте. Краще купити фарш і зробити самому собі пиріг або котлетки, і щось свіже, щось таке. А це воно не дуже. А тобі як, коханий?
Котлета страшна.
Страшно? То ти ж сказав, не так погано.
Не так погано, але страшно.
Ну що ж, дорогі друзі, ідемо ми нарешті в сторону Стоунхенджа, тому що у нас закінчився робочий день. І ось ми рухаємося подивитися, що там взагалі це за камені такі. Цікаво те, що ми весь день просто спостерігаємо, скільки людей туди йде, і це просто капець, їх багацько, просто величезна кількість людей ходять, паломників на цей Стоунгендж. Ну, не даремно, це настільки відоме місце. От і сходимо ми. Так, ось два автобуси від'їжджають, один приїхав щойно. І ось там видно, скільки людей, і це ще далеко не всі. І на секундочку, це вівторок, а не якийсь там вихідний день. А ось і дяденька, який їздить, подорожує, продає щось, розклався і продає. Отже, таки працює українцям вхід в Стоунгендж безкоштовно, так що якщо ви десь тут будете, пробуйте. Причому ми цю новину бачили ще минулого року, стару, і зараз досі National Heritage, здається, якось так називається ця компанія, чи то вона така організація державна, яка завідує Стоунхенджем, тому що є кілька організацій, які завідують різними визначними пам'ятками Британії. Йдемо по доріжці, і ось, власне, дорога до самого Стоунхенджа. І, між іншим, прокладена асфальтована дорога, так що для людей з інвалідністю також можна сюди дуже легко добратися. Коротше, що я вам скажу? Це просто розчарування століття. Тому що нас не пускають за оцей маленький парканчик. Тобто, ладно, ми прийшли сюди безкоштовно, Ми українці, і нам можна. Але якби я заплатила 23 фунти за це, 23 фунти. І я бачила чуть-чуть більше, просто чуть-чуть більше, ніж люди там за тим парканом, тому що ми сьогодні зранку ходили за тим парканом. І там якби трошки далі, але це те саме. Серйозно. І вони тут ходять всі і фоткаються ось так от. Просто рука лице, навіть потрогати не можна і постояти між цих каменів, там де ця вся енергетика.
Даже потрогати не можна.
Сидіть отак на газончику і все. Капець. Ось люди стоять, бачите, сидять на газончиках, тут все загороджено. І ось, власне, сам Стоунхендж, і туди нікого не пускають. Ми сьогодні зранку були і бачили приватну екскурсію о 8 годині ранку, яка прийшла туди, і вони щось там робили, може це якісь історики, або з якогось університету, або може якась делегація з інших країн, тому що їх водили аж там, а людям звичайним, бачите, не можна. Ну, скоріш за все, це через якісь там ситуації. Я чула, що там і нашкрябали щось на тих каміннях, і залазили на них зверху, і, видно, тому і заборонили. Ось люди ходять, які дивляться безкоштовно. І, власне, ось ми йдемо по доріжці, по якій люди ходять платно. Стоунхендж. Трішки ближче до нього можна підібратися з одного. Ми з Ілюшкою сіли на наших стільчиках біля машини.
Посилання на стільчики в описі відео.
І будемо їсти дуже смачний обід-вечерю. Ви подивіться, у нас тут бурячок уже зварений. Я купила в такій от упаковці. Прямо в супермаркеті тут продаються бурячки. Так що і такі кавалочки, це у нас єгипетські. Забула, як то називається. Як то називається, Ілюшка? Ну, кнедлики. Фалафелі і бурячки. Провели ми день біля Стоунхенджа, сходили, подивилися цю визначну пам'ятку Британії, просто світову спадщину таку, дуже відому, якісь, знаєте, одна із загадок людства взагалі цей Стоунхендж, як він був побудований так давно, ще до нашої ери, там 2000 чи 3000 років до нашої ери складали ці первісні люди камені одне на одне, незрозуміло, як вони їх складали. Без використання будь-яких засобів, будь-яких кранів піднімали ці каменюки. Найважчі каменюки вагою до 50 тонн. Ви уявляєте собі, як вони їх там складали? Незрозуміло. Така ось загадка цей Стоунхендж, а ми їдемо далі. І на шляху у нас містечко Бат. Таке собі містечко, дуже гарне, з батським аббатством. Там має бути якась дуже гарна собор, церква. І також ще там є римські лазні. Не впевнена ми, що ми зайдемо в ті римські лазні, але погуляти і подивитися, воно досить старовинне, британське. Подивимося.
Дорога тут просто вогонь, туди, куди ми вчора заїжджали, величезні ями, просто величезні.